Друзяки, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як я тримаю домашнє господарство і не тільки. Так що, друзі, для тих, хто любить на це все діло подивитися, свинарство ніхто не відміняв. Так як працювали, так далі і працюємо. Да, багато часу зараз займає та робота, яку ми з вами разом організовуємо, і вона стоїть у нас на першому місці, тому що потреби наших захисників, вони великі. І якщо ми маємо можливість з вами разом це робити, ми з вами це робимо. Ну, але господарство ніхто не відміняє, так що воно на місці, свинки ростуть. Хай не та кількість, яку ми планували тримати там до війни, ну, але тримаємо. Тобто під реалізацію одна голова в неділю, частково переробка. Ну і хто тримає домашнє господарство, я завжди стараюся змотивувати, щоб люди старалися самі якось це все діло реалізовувати, тому що все-таки це буде якийсь заробіток. Ну, а також можна приготувати і для себе якусь смакоту. Зараз дуже багато дивлюся в Тіктоці, у Фейсбуці відео по переробці. Дуже багато хто став блогером, дехто був блогером і поміняв трошки свою кваліфікацію. Тобто переробка безпосередньо. Хтось вирощує і реалізовує сам свою продукцію, ну а хтось просто займається переробкою. Це також дуже-дуже добре, і деякі люди можуть між собою просто співпрацювати. Хтось вирощує, хтось переробляє, займається виробництвом тих чи інших полуфабрикатів або готової продукції. Так що по нашому господарству, по старій накатаній схемі, так як і працювали, так і працюємо, продаємо ту кількість, яка в нас є, дякуючи нашим клієнтам, які в нас є. Клієнтів більше як достатньо, але на сьогоднішній день зараз просто немає в мене часу, щоб зайнятися цими справами, де вони не є на першому місці, щоб щось там розширятися. Головне утриматися на плаву, щоб була можливість утримувати свою родину, ну а також щоб був якийсь шмат сала і якась гривня для того, щоб підтримати наших захисників. Так що господарство є, господарство працює, так що годує мене і мою родину. Так що для тих, хто дивиться, любить на це все діло подивитися, поросятка на місці, на базі. Зараз у нас вже вечірній час і готуємося, як готуємося, плануємо сьогодні провести прямий ефір. Готуватися ми ніколи не готуємося, тому що є інша робота, яку треба робити. Дожили до вечора і провели прямий ефір і підтримали наших захисників. Також плануємо їхати з неділі на понеділок, будемо передавати Т5.
Будемо їхати на, так сказати, на Миколаївський напрямок, тому що будемо зустрічатися в тих районах. Так що, друзяки, і, можливо, відтуда заберемо поломаний автомобіль, привеземо його сюди. Так що отак. Плануємо кожну поїздку. На наступне, якщо доживемо, будемо їхати на Покровський напрямок. Що в нас в господарстві змінилося? Нічого не змінилося, все по-старому. Як займалися відгодівлею, так і займаємось. По поросятам, поросятка підростають. Що ми зробили? Освободили кліточку нашої мазухи. Пуста кліточка. Мазуха поки в станку в індивідуальному. Ну а поросят вже перегнали на базу торпедних катерів, вже на дорощування і вирощування. Так що з цієї партії у нас тройку поросят попросила, замовила у мене жіночка з села, як же, Корніївка. От, якщо не заберуть, хоча сказав, передзвонить через 2 недільки, то тройку ми продамо. А я ні, то й не будемо продавати, тому що є люди, які хочуть купити, ну але ми тоді, коли розігрували двоє поросят із тої клітки, я казав, можливо, комусь двоє буде великих забагато, я маю можливість віддати троє. Але Сергій, який виграв, він забрав грошима, ми йому перерахували 6 тисяч гривень. А приїхав хлопчина, також Сергій з Черкаської області, і придбав у нас двоє поросят за 6 тисяч гривень. Ну, а планували або продати цих троє по 2 тисячі гривень, або, можливо, комусь, щоб легше було вести, або двоє тих. Там були чималенькі поросята, є відео. По продажі поросят не продаю, які ціни в мене. У мене свої ціни. Ми завжди продавали поросятку по 3 тисячі гривень за 20 кілограм. Ну, такі, щоб були 18-24, тобто в такому діапазоні, тому що це поросята, які вже пройшли відлучку, які вже на дорощуванні, які вже їдять, які пройшли вакцинацію, кастрацію і ці всі-всі моменти. Також ці поросятка в нас також пройшли всі процедури. От, якщо ми з них зробимо потім, отберемо більшеньких, можливо, якщо остануться всі. Тут у нас їх 13 штук, а ні, то продамо більшеньких троє, ті жіночці, ну, таких середніх. Тож вони всі більш-менш такі одинакові, але є отстаючі. Отстаючі остануться у нас вдома. Що у нас ще відбулося, як би там хто не говорив, кучеряшку ми поки залишили. Кучеряшка в нас вдома сердиться. Ми її покрили, зараз спостерігаємо. Наша каштаночка переїде в цю кліточку, вона побілиться, бо сьогодні поросят забрали. Переїде каштанка, наша мазуха переїде сюди, тому що в нас ми все-таки здали, дякуючи Жиріку, приїхав, забрав нашу тумбочку.
Ну, вона реально здорова свиня. І, ну, трохи з нею були моменти. Ми її вибракували. Ну, це молодіж у нас йде на таранчук. Тобто, більш за все, що когось ми з цієї групи заберемо. Або, можливо, там свинку заберемо. От. Так що все чин-чинарем. У Любки там у нас, не знаю, 9 поросят на даний момент. Ну, поросятки всі живі, здорові. От, туди-сюди будемо відлучати. Також будемо залишати групу для себе. Ця групка поросят також видно, що підросла. Ну, я думаю, що якраз поки у нас тут у нас ще ось дві свині залишилося. Ну, та така не дуже. Оцю, а можливо, цю заберемо ось з середини четвер. Ще в нас є один кабанчик. О, також на свіжину. Тобто 3, 4, 5, 6. От. Ну, а тут вже підростають. Це брати і сестри отих поросят, це були відстаючі. От, реально такі стали потужні, хороші. Бо буває в деяких моментах, коли там от є відстаючі поросята, з них можна також сформувати парку, якщо людина купує і бачить, що вони там менші, але вона купує і з того моменту стартує. От, коли вони біля свиноматки були трошки запущені. Ну, але з того моменту вони вже, якщо вони нормальні, видно, да? Спинки гарні, все чинчинарем. Ну і тут у нас така разнобійна група поросят. Я думаю, що за 2 місяці хтось підтягнеться і вже матимемо можливість і отсюди когось зарізати. Так що, ну, якщо взяти, то вже цю можна там, і ось кабанчик такий непоганий є, можна вже реалізовувати. Да? Так що таке, що є, то є. От, друзяки, використовуємо тих свиней, які в нас є, поки нічого зі сторони не завозимо, та й бажання у мене як такового немає. Тому що війна, африканська чума, ну от якось так, от такий бізнес на свинях по-шелудьківськи. Якщо люди мають можливість не вникати в подробиці сьогодення, то в мене такого немає. Мені приходиться жити цим зранку до вечора, спілкуватися безпосередньо з хлопцями. Розказав би вам багато, але я думаю, ви ті, хто спілкується з захисниками, самі знають, яка насправді ситуація у нас на сьогоднішній день в державі. Так що працюємо, підтримуємо наших захисників, це на першому місці, не опускаємо руки, також працюємо, хто має таку можливість. На жаль, не кожен має ще таку можливість, тому що тільки так ми маємо можливість утриматися на плаву і підтримувати наших захисників. Так що у нас вечір, зараз завів свого драндулика. Так, тут у нас також у нас залишилась, клітка осталася з яєчками. Дві ще клітки у нас петушків Леся Петрівна все була вибила. І скоро буде садиться. Ну, а тут її господарство. Кури несучки і для себе. Ну, а на даний момент зараз просто завів нашого дракончика. От.
Так сказати, трошки розговівся. Мені, коли подеренчиш на тракторцю, просто якось і на душі легше. Так що повний прицепчик бабулесів, от, без гною. В принципі, якщо немає гною, то і на городі немає нічого. Раніше якось мало людей зверталися для того, щоб гною взяти. На сьогоднішній день багато людей, коли дивляться, що ти там на городі щось в себе копаєш, щось є. Хоч я до цього діла не дуже там розуміюся, але зараз також більш за все, що повезу тут до сусіда, до Василя, тільки до іншого. Не до того, що ми з вами возили, а тут, з другої сторони, також у мене є сусід Вася, який працює у магазині Віанор. То якщо все добре, зараз наберу його і також трішки попробую позавозити йому гною. Тобто насобирається прицеп і відвезу. Так що тут недалеко. Я думаю, що в мене час є. Заодно розгрузимо, заодно трошки дамо розвіятися нашому пердунцю. Ну, а ви, друзяки, хто матиме можливість, о 20:00 приєднуйтесь до нас в прямий ефір. На Ютубі трошки поспілкуємося. Можливо, дівчата трошки поспівають, проведемо лотерейку, розіграємо призи. Ну і будемо рухатися далі. Так що на цьому все. Цепляю прицепчика, везу золото. Отакий бізнес на свинях по Шелудьківськи, по простому, по сільському. Так що всіх підтримую, хто підтримує захисників і працює далі і в господарстві, і в усіх напрямках. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося в команди і працюємо далі. Всім пока-пока.